Друзі, радий вітати вас уже в 2024 році, і давайте цей рік розпочнемо з розпаковки. Я спеціально притримав один пакуночок, який до нас ще прийшов 23 числа. До речі, це той пакуночок, який я думав, що до нас вже не прийде, але він все-таки прийшов, і я вирішив залишити його на початок року. Давайте вскривати, дивитися, а що ж нам все-таки прийшло. Друзі, замовлення доставлялося Укрпоштою, і все до нас поки що прийшло вроді би цілим і неушкодженим. Давайте далі будемо розкривати. Такий ось пакунок нам загорнули наше замовлення, друзі. Так, одягну я наші хоча б одну рукавичку одягну, друзі. Ну що, хто слідкує за каналом, це наш другий рол. Другий рол обігових монет, друзі. 6 грудня 2023 року, День Збройних сил України, Національний банк презентував нову обігову пам'ятну монету Командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Ця монета продовжує серію Збройні сили України та присвячена Командуванню Об'єднаних сил Збройних сил України. Друзі, ось такий рол до нас прийшов. Нагадую, прийшов цілим і неушкодженим. Давайте розглянемо, що у нас на аверсі монети, друзі, знаходиться. На аверсі монети у нас знаходиться, до речі, він ідентичний з обіговою монетою номіналом 10 гривень зразка 2018 року. В центрі у нас знаходиться в обрамленні давньоруського орнаменту номінал монети в 10 гривень. Рік карбування внизу 2023 та герб України уверху. І давайте зразу розглянемо, що у нас на реверсі монети. А на реверсі у нас знаходиться в центрі емблема командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Ось такий вигляд дана емблема має. Внизу командування Збройних сил напис Командування Збройних сил ЗСУ, а вверху напис «Друзі, разом переможемо». Ось такий рол. Також маю наголосити, що ось таких монет в обігу планується випустити до 10 мільйонів штук. Так що будемо також пробувати виловити з обігу щось. А ось в таких ролах тираж 500 тисяч штук, тобто 20 тисяч таких ролів, оскільки в ролі 25 штук монет і сукупна вартість 250 гривень, по 10 гривень 25 монет. І хочеться ще наголосити, що дизайн реверсу монети виконали Тетяна Балута і скульптор Володимир Дем'яненко. Також у нас знову ж таки маркування 3020L 301023. Такі ось цифри у нас. Вверху на ролі у нас напис «Банкнотно-монетний двір Національного банку України», обігова пам'ятна монета. Знову ж таки емблема командування Об'єднаних сил ЗСУ. І вроді би більш нічого у нас другого тут немає. Такий у нас другий рол монет, друзі. Давайте продовжимо нашу з вами розпаковку. Знімемо рукавичку, подивимося, що там ще до нас прийшло. О, монетка вже випала, це я даром. Я думав, що прийшла друга монетка ось такі от картонні. Ось такі картонки. Друзі, бачив, не пам'ятаю на якому каналі. Чесно забув, буду робити відео, обов'язково зроблю вставочку. І бачив там фото з браком, перевертиш. По-моєму, там руки получаються ось так догори, а карта получається догори дригом, якщо я не помиляюся. Я ось так зразу взяв її в руки, думаю, дай-ка я подивлюся, можливо, і нам щось подібне прийшло, но, увы, хоч і увы, но все ж таки нам прийшла чудова монета, друзі, країна супергероїв. Дякуємо волонтерам. Монета присвячена українським волонтерам, які донатять, організовують збори коштів, здобувають і доставляють техніку, спорядження, продукти, ліки, шукають і знаходять шляхи для вирішення найнагальніших потреб захисників та захисниць України.
Від самого початку війни до волонтерства так чи інакше вже долучились кожен українець. Це настільки вже глибоко в нашому ДНК, що можна сміливо говорити, українці є нацією волонтерів. Тож нова пам'ятна монета – це наша вдячність волонтерам, які допомагали і продовжують допомагати військовим, сказав голова Національного банку Андрій Пишний. Друзі, давайте розглянемо, що ж у нас все-таки зображено на даній монеті. На аверсі, до речі, сама монета номіналом у нас 5 гривень. І на аверсі ми бачимо руки, символічні руки, що плетуть маскувальну сітку. Ми не знаємо, чиї вони, жіночі, чоловічі, дитячі, та це не важливо, адже кожен вплів свою стрічку в символічну маскувальну сітку, яка є образом нашої спільної дії та солідарності. Бути поруч один з одним і власними руками робити спільну справу заради когось, заради всіх, пояснив Пишний. На реверсі у нас, друзі, зображена карта України, стилізована під маскувальну сітку. Її у Нацбанку називають символом об'єднання країни задля досягнення спільної мети. Хочеться наголосити, що дизайн монети створив молодий художник, студент Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури Олександр Резніков. Така ще одна така до нас красива, цікава монета прийшла. Монета, яка відображає події даного часу, друзі. Тираж даної монети 50 тисяч штук. Ось. Що думаєте ви, друзі, по даній монеті? Подобається вона вам, не подобається? Як вам розпаковка перша в 2024 році? Також сподобалась чи не сподобалась? Пишіть в коментарях, буде інтересно почитати ваші думки з приводу даної розпаковки. Ну що, до зустрічі, друзі, не прощаємось.